У вересні 2009 року 24-річна аспірантка Єльського університету Anny Le зникла безвісти після того, як увійшла до будівлі навчального закладу. На вулицях Нью-Гейвена десятки відеокамер, але вони майже не допомогли у пошуках. Слідчим це розслідування нагадувало тривожну справу з грудня 1998 року. Тоді смерть ще однієї студентки Єльського університету залишилася загадкою. Зрештою, слідчі таки розкриють справу Anny Le, хоча мотиви цього злочину залишаться невідомими. Anny Le народилася в Сан-Хосе, штат Каліфорнія, у в'єтнамсько-американській родині. Її дитинство пробігало у скромному середовищі, де вона жила зі своїми тіткою і дядьком на ранчо. В школі вона зацікавилася біологією і досягла у цій галузі високого рівня. По її закінченню Енні отримала відзнаку школи і була визнана найвидатнішою випускницею, а її однокласники були впевнені, що Енні стане наступним Ейнштейном. Ще в старших класах вона вирішила, що спрямує свої таланти у вивчення генетики, але щоб втілити свою пристрасть в життя, їй бракувало грошей. Тому вона заповнила більше сотні заявок на отримання стипендії. У вересні 2003 року Енні вступила до університету Рочестера в Нью-Йорку. Обрала цей престижний університет, тому що отримала стипендію в розмірі 160 тисяч доларів. В середньому вартість навчання в США становить від 30 до 60 тисяч доларів, тому це був один з найдорожчих навчальних закладів. Вже на першому курсі Енні отримала нагороду від Національного інституту здоров'я за дослідження хвороб остеоартриту і отримала стипендію на навчання в дослідницькому інституті, розташованому в Меріленді. У 2005 році Енні переїхала в Меріленд і провела там близько року, протягом якого проводила дослідження кісток. У 2007 році вона повернулася до Рочестера, де закінчила навчання зі ступенем бакалавра. Під час навчання в університеті вона познайомилася з Джонатаном Відавські. Коли вони почали зустрічатися, то зрозуміли, що не завжди зможуть приділяти один одному достатньо уваги. Джонатан, як і Енні, мав цілеспрямовані плани на життя, був студентом на факультеті фізики та математики. Після закінчення університету Рочестера Джонатан почав навчання в Колумбійському університеті на Манхеттені, а Енні вирішує отримати ступінь доктора філософії і вступає до Єльського університету.
І хоча між ними було багато перешкод, вони щодня знаходили декілька хвилин, щоб написати або подзвонити один одному. Влітку 2008 року Джонатан зробив пропозицію Енні. Вона сказала так, адже їхній зв'язок був перевірений часом. Вони визначили дату весілля і обговорили кожну деталь, навіть спланували післявесільну подорож до Греції. Вони хотіли, щоб весілля було ідеальним. Енні була щаслива, коли планувала весілля. Купила весільну сукню та вишиту вручну фату, склала список із 160 гостей та спланувала весільний стіл. 13 вересня 2009 року у день весілля все мало бути на найвищому рівні, але, на жаль, Енні так і не побачила цієї дати. Майже весь перший тиждень вересня Енні провела в університетській лабораторії. Вона виглядала стривоженою через весілля, але це не завадило їй зосередитися на своїх дослідженнях хвороб раку та діабету. 8 вересня у вівторок вона, як завжди, прокинулася рано вранці. Вона була щаслива, наближався день її весілля. Вона опублікувала пост на своїй сторінці Facebook, в якому написала, що вона закохана та щаслива. Потім вона написала електронного листа до своїх викладачів, у яких була асистенткою, щоб повідомити їх, що за декілька днів вона вийде заміж і на кілька днів поїде до Греції. Потім зателефонувала Джонатану, але розмовляла недовго і домовилася, що зателефонує йому після занять. Близько 8 ранку вона пішла в лабораторію, щоб перед заняттями перевірити піддослідних мишей. На вулиці, де Енні з подругою знімала квартиру в районі Ест-Рок, було людно, адже цей район вважається студентським містечком. Завжди можна зустріти когось, оскільки тут живе багато студентів-викладачів. Пройшовши вулицею до зупинки, вона сіла на університетський автобус, яким їздили студенти між університетським містечком і факультетами, і доїхала до одного з приміщень університету, де в неї був невеликий кабінет. Це була кімната в Стерлінг-Холл. Там вона зберігала всі свої документи, звіти, готувалася до іспитів і так далі. Вона провела там близько півгодини. За цей час вона виконала домашнє завдання та підготувала матеріали, необхідні для тестів, які вона мала зробити в лабораторії. Приміщення лабораторії розташоване близько в 5 хвилинах ходьби, тому не було сенсу чекати автобус. В своєму кабінеті вона, як завжди, залишила всі свої особисті речі – свій гаманець, мобільний телефон, кредитні картки та готівку. Так було безпечніше, оскільки з шафок студентів часто зникали речі, а заносити їх безпосередньо до лабораторії було заборонено. У неї була лише картка, необхідна для доступу до лабораторії.
Дорогою вона зустріла кількох студентів, з якими лише привіталася, поговорити не встигла, тому що й однокурсники поспішали на заняття. У цій частині міста було встановлено багато камер. Їх поставили з кількох причин. Перш за все, щоб швидше розбиратися з випадками крадіжок, які в студентському містечку були частим явищем. В приміщення лабораторії Енні увійшла о 9:59. Того дня вона мала на собі зелену футболку, коричневу спідницю до колін, коричневі босоніжки з каблуком і намисто з коралів. Через кілька хвилин система зафіксувала ще одне розблокування дверей. Енні увійшла в лабораторію G13. В приміщенні лабораторії, окрім Енні, знаходилися ще 9 людей, у тому числі 8 студентів і професор. У приміщенні G13, окрім неї, не було нікого. Вона була рада, що їй ніхто не заважав, і могла зосередитися на дослідженнях. Вона перевірила стан мишей і зробила запис у щоденнику, який згодом буде знайдено в лабораторії. Про те, що відбувалося пізніше, поліцейські з'ясовували, оглядаючи записи з камер спостереження і опитуючи свідків. О 12:40 у приміщенні спрацювала пожежна сигналізація. Вона була звичним явищем у цьому місті, оскільки експерименти, які проводяться в лабораторії, часто призводять до її спрацювання. Так і цього разу. Всі, хто був у приміщенні, припустили, що сигналізація виникла помилково. Але незважаючи на те, справжньою була чи помилковою сигналізація, всі, хто знаходиться в приміщенні, повинні дотримуватися правил і вийти до місця евакуації. Камери зафіксували момент, коли всі студенти та професор вийшли на вулицю. Студенти навіть не звернули увагу, що Енні не вийшла, але якщо б і зауважили це, то вирішили б, що вона дуже зайнята дослідженнями і навмисно проігнорувала пожежну сигналізацію. Пізніше студенти повернулися у приміщення і продовжили заняття. Близько 13-ї години заняття закінчилися і всі залишили будівлю. В приміщенні залишився лише технічний персонал. Камери зафіксували, як ввечері прибиральники пішли додому, але Енні з приміщення лабораторії так і не вийшла. Сусідки по квартирі почали хвилюватися, коли Енні не з'явилася до 20:00. Вони знали, що Енні іноді змінювала плани в останню хвилину, але завжди телефонувала і попереджала подруг, що повернеться пізніше.
Сусідки телефонували Енні, але вона не відповідала. Тоді вони зателефонували її нареченому та запитали про неї. Він сказав, що розмовляв з нею недовго, ще зранку. Тоді вони домовилися, що зідзвоняться о 19-й. Джонатан також сказав, що він теж почав хвилюватися, коли Енні не зателефонувала йому, як і було домовлено. О 22-й годині Енні все ще не повернулася, і одна з сусідок зателефонувала до поліції. Спочатку поліція вирішила, що це звичайне зникнення студентки, які часто трапляються в студентському містечку. Зазвичай студенти без жодних слів зникали, а через день або два поверталися і виявлялося, що вони були на вечірці або десь наодинці готувалися до іспиту. Але це не був випадок Енні. Вона завжди казала про свої зміни в планах. До того ж, за кілька днів у неї мало відбутися весілля, яке вона точно не могла пропустити. Через декілька годин поліція вирішує перевірити офіс Енні в Стерлінг-Холл, але нічого підозрілого там не знаходять. В кімнаті було чисто, слідів проникнення не було, і не було слідів боротьби. Вони знайшли її сумку з гаманцем, телефон та ключі від квартири. На цій підставі вони зробили висновок, що жінка в свій кабінет не поверталася. Але виникало питання, куди жінка могла податися без грошей, документів і телефону. У середу деканат повідомив, що Енні не з'явилася на заняттях, що було на неї не схоже. На той час поліцейські вже знали, що на 13 вересня у Енні заплановане весілля. І деякий час існувала версія, що жінка передумала виходити заміж і таким чином вирішила уникнути весілля. Через 24 години після зникнення Anny Le поліція повідомила, що оголосила її зниклою безвісти і почала розслідування. 9 вересня слідчі встановили охорону на будівлі університету, Стерлінг-Холл і лабораторію. В будівлі не впускали нікого, винятки робили лише за крайньої необхідності для професорів і обслуговуючого персоналу. І то тільки після запису і в супроводі поліцейського. Слідчі ще раз оглянули кабінет Енні і відправили її речі на експертизу. В дослідницькому центрі, де Енні бачили востаннє, одна команда почала обшук приміщень. Інша переглядала записи з камер відеоспостереження. На камерах вони побачили, як Енні увійшла в будівлю з документами в руках, але до кінця того дня, як і в наступні дні, вона не виходить з приміщення. Тому вони зосереджуються на обшуку приміщення G13, де вони знаходять щоденник із записами. Згодом вони звертають увагу, що на вішаку відсутній її лабораторний жовтий фартух. Вони розуміють, що якби вона вийшла з приміщення у такому характерному вбранні, то її б точно помітили, принаймні це було б добре видно на камерах.
10 вересня, через понад 48 годин після зникнення жінки, її родичі та студенти почали роздавати листівки в кампусі та за його межами з проханням повідомити будь-яку інформацію про зникнення у поліцію. На листівці вказали зріст зниклої, вагу, опис одягу, що був на ній, і інформацію про винагороду у розмірі $2000. Того ж дня в місцевій газеті була опублікована стаття, в якій журналіст припустив, що один з професорів вбив Енні. Анонімний інформатор повідомив, що один з професорів відмінив заняття у день зникнення Енні. Але це була лише дешева сенсація, яка лише заважала слідству. До того ж, поліція швидко встановила ім'я професора та перевірила його причетність до зникнення жінки. Джонатан теж приїхав до Нью-Гейвена, аби допомогти з пошуками. Слідчі також перевірили і його алібі. Це є звичайна процедура, коли поліція в першу чергу перевіряє партнера жертви. Адже в багатьох випадках саме партнер або партнерка має причетність до злочину. Виявилося, що Джонатан мав беззаперечне алібі. Він був в іншому місті у день зникнення Енні. До того ж, все вказувало на те, що жінка зникла з лабораторії, куди будь-яка стороння особа не могла потрапити. До зникнення міг бути причетний лише той, хто мав доступ до приміщення, а таких людей було багато. Тому поліція почала перевірку всіх студентів, викладачів, службовців, прибиральників і людей, що займалися доглядом за піддослідними тваринами. Також поліція почала перевірку сміття, зібраного в межах навчального закладу, оскільки розглядалася можливість знайти тіло серед цього сміття, але зрештою в ньому не було знайдено жодних доказів. 10 вересня розслідування переходить у руки Федерального бюро розслідувань. 11 вересня слідчі вирішують залучити до пошуків собак, але через те, що в лабораторії було багато сторонніх запахів від піддослідних мишей, хом'яків, кроликів, птахів і навіть мавп, собаки постійно втрачали запах і зрештою правоохоронцям довелося відмовитися від використання собак, і більше 100 правоохоронців продовжили обшукувати приміщення сантиметр за сантиметром. 12 вересня один із поліцейських помітив в стелі щілину. Здавалося, нічого особливого. Просто одна з плит підвісної стелі лежала нерівно, але, як виявилося, то був переломний момент у розслідуванні. І коли офіцер відсунув плиту, то знайшов білу шкарпетку з слідами крові і гумову рукавичку, а пізніше при детальному обстеженні на тому ж місці знайшли також і волосину. Того ж дня на тому ж поверсі в роздягальні знайшли чоловічі черевики, на яких теж була кров, а в коридорі біля лабораторії G22 було знайдено лікарняний халат, заплямований кров'ю. В самій лабораторії виявили кілька пасом волосся, миючий засіб для чищення поверхонь, а на стінах правоохоронці побачили розмазані червоні плями, які виглядали так, ніби хтось намагався їх змити.
В лабораторії G13, де повинна була працювати Енні, при повторному огляді правоохоронці на стінах виявили схожі плями. Пізніше експертиза підтвердила, що це теж була кров Енні. У день свого весілля Anny Le повинна була стояти перед вівтарем і щасливо посміхатися. Але саме цей день став для її сім'ї страшним ударом, оскільки правоохоронці нарешті знайшли її тіло. 13 вересня, незважаючи на перемішані запахи тварин, в будівлі відчувався чіткий запах, який правоохоронці не могли сплутати ні з чим. Тому вони вирішують ще раз задіяти пошукових собак. Цього разу собаки добре відчули запах, який привів правоохоронців до ніші у стіні, де за гіпсокартонною стіною серед сотень кабелів, прикрите мінватою, було знайдене тіло Anny Le. Тіло лежало догори ногами, на одній з яких була біла шкарпетка, пара до тої, що правоохоронці виявили над підвісною стелею. Anny Le була невисокою тендітною жінкою, яка не мала навіть 150 см зросту, але зловмиснику довелося здавлювати тіло, аби пропхати його через невеличке віконце в стіні. На руках Енні все ще були латексні рукавички. Її верхній одяг, як і спідня білизна, були стягнуті. На білизні були знайдені залишки сперми. Все тіло Енні було вкрите чисельними слідами від побиття. Через ці травми її неможливо було впізнати. Як встановила експертиза, у жінки була зламана щелепа і ключиця, а причиною смерті стало удушення. Правоохоронці розуміли, що людина, що скоїла цей жорстокий злочин, як і було сказано раніше, повинна була мати доступ до будівлі. Ця людина мала доступ і скористалася як мінімум трьома рівнями безпеки. На вході в будівлю, в коридорі перед лабораторіями і на нижньому поверсі довелося б ще раз скористатися карткою. І, як виявилося, поліція вже мала підозрюваного. Того ж дня на прес-конференції поліція назвала Реймонда Кларка III підозрюваним у цій справі. 24-річний Raymond Clark був однолітком Енні і мав доступ до будівлі, оскільки працював в лабораторії прибиральником та техніком догляду за тваринами. Як виявилося, 8 вересня він, скориставшись своєю карткою, увійшов до лабораторії о 7 ранку. Того дня Енні спустилася на нижній поверх, аби забрати мишей. Система зафіксувала, що Raymond Clark через кілька хвилин після неї, скориставшись своєю карткою, увійшов до лабораторії. Коли спрацювала пожежна сигналізація, Raymond Clark вийшов з будівлі. Він сидів навпроти будівлі і тримався за голову. Виглядав знервованим і збентеженим. Через годину він виходив з приміщення на обідню перерву і протягом того дня ще двічі залишав будівлю на коротку перерву.
Поліція затримала підозрюваного і, поки перевірялися його зразки ДНК, взялися за його біографію, щоб зрозуміти, чи міг чоловік скоїти такий злочин і що могло його спровокувати на цей вчинок. Виявилося, Реймонд Кларк мав досить хороше життя. Він народився в середньостатистичній родині, в школі мав досить непогані успіхи і грав у футбольній команді. Після закінчення школи Кларк не мав бажання вступати до вишу, а одразу пішов працювати. Однокласники і друзі характеризували його як доброзичливого, сором'язливого і ввічливого хлопця, хоча його колишня дівчина відгукувалася про нього зовсім інакше. Вона казала, що він контролював майже все її життя, і вона повинна була робити все лише так, як він спланував. Вона навіть скаржилася на нього у поліцію через фізичне і сексуальне насильство. Поліцейські хотіли видати Кларку заборонний наказ, але пізніше дівчина відмовилася від своїх звинувачень, оскільки у цьому вже не було потреби, адже Реймонд Кларк втратив до неї інтерес і розірвав стосунки. Що стосується його роботи в лабораторії, то він працював на посаді, де не потрібна спеціальна кваліфікація, хоча через достойну оплату праці влаштуватися на це місце без зв'язків було важко. За іронією долі, в лабораторії на той час вже працювала його сестра зі своїм чоловіком і його дівчина Дженніфер. Саме вони порекомендували Кларка на це місце. Окрім прибирання приміщень, в його обов'язки входила діяльність по догляду за тваринами, тобто він повинен був годувати їх, чистити решітки, виявляти ознаки хвороби тварин і у разі їх виявлення присипляти та відправляти тварин на утилізацію. У 2008 році, за рік до смерті Енні, дівчина Кларка опублікувала допис на своїй сторінці у соціальній мережі, в якому написала, що не вірить у жодні плітки про роман її нареченого з іншою жінкою. Зі змісту цього допису можна припустити, що Кларк мав роман з жінкою, яка працювала у дослідницькому центрі, і, можливо, це було правдою, але це не мало відношення до Енні. Він знав померлу жінку, оскільки вони часто працювали в одному приміщенні, але Енні, якщо й спілкувалася з ним, то точно б не заводила роман, оскільки мала нареченого і була талановитою аспіранткою, і, можливо, в майбутньому однією з кращих науковців світу, тобто була вищого соціального рівня, порівняно з Кларком, якого студенти не любили і часто називали прибиральником мого лайна. В теорії студенти повинні були дотримуватися правил поведінки і техніки безпеки, але на практиці багато з них нехтували цими правилами, не одягали халат або бахіли, коли входили у лабораторію, і через це мали постійні проблеми з педантом і перфекціоністом Реймондом Кларком. Студенти навіть писали скарги на Кларка, але його не покарали, оскільки його зауваження стосувалися суворого дотримання правил.
Слідчі ще до того, як знайшли тіло, вже мали підозрюваного, оскільки знайшли багато речових доказів та відправили їх на експертизу. До того ж, детективи, які опитували працівників дослідницького центру, застали Кларка саме у той час, коли він серветками намагався затерти стіни. Згодом правоохоронці провели обшук його квартири і перевірили його на поліграфі, який він з тріском провалив. Експертиза ДНК порівняла зразки Кларка із 150 речовими доказами і підтвердила, що на цих доказах, як і на тілі загиблої Anny Le, були біологічні залишки та сперма Реймонда Кларка. Ще одним доказом стали записи з камер, з яких слідчі зрозуміли, що в день скоєння злочину з обіду чоловік повернувся в іншому одязі. На підставі цих доказів Реймонда Кларка звинуватили у вбивстві першого ступеня. Залишалося лише питання, для чого він скоїв це вбивство. Попри те, що чоловік на допиті визнав свою вину у вбивстві, він категорично відмовлявся називати мотив злочину. Це питання могло вплинути на рішення суду, тому правоохоронці взялися за пошуки відповіді. Судячи з того, що під нігтями Енні були знайдені шматки шкіри Кларка і ознаки інтимного контакту, слідчі припустили, що мотивом злочину було сексуальне насильство. Багато людей вважають, що причиною вбивства міг стати педантичний характер Реймонда Кларка. Деякі студенти були свідками того, як чоловік декілька разів кричав на Енні через недотримання правил. Слідчі також знайшли у комп'ютері Енні електронний лист від Реймонда Кларка, в якому Кларк писав, що Енні не почистила решітки у тварин та не прибрала своє місце праці. Зрештою, поліція позначила вбивство як насильство на робочому місці. У січні 2010 року Кларк уклав угоду із слідством про визнання вини в обмін на менший термін ув'язнення. 17 березня 2011 року в залі, повній репортерів, разом із нареченим Енні та родиною, Кларк сидів у суді, виглядаючи тихим і похмурим. Він визнав себе винним у вбивстві Anny Le. Він щиросердно каявся, попросив вибачення у родини Anny Le і зі сльозами на очах казав, що завжди намагався бути хорошою людиною. Але йому це не вдалося. На запитання судді про мотиви злочину чоловік не відповів ні слова. За звинуваченням у спробі сексуального насильства Raymond Clark скористався доктриною Елфорда, згідно з якою він визнав, що докази, висунуті проти нього, можуть переконати суд, що він скоїв цей злочин, але при цьому не визнав своєї вини. Вирок суду: за вбивство Anny Le Raymond Clark отримав 44 роки ув'язнення. За спробу сексуального насильства першого ступеня 20 років одночасно. На даний момент Кларк відбуває покарання у виправній установі графства Чешир. Його звільнення заплановано на 16 вересня 2053 року, коли йому буде 70 років.